Для чого зачищається? Тому як от хлопцям треба перенести, щоб, не дай Бог, не травмувалися, не подерли, пірвали руки чи одяг. Це фірточка буде, потім там зараз всередині будуть перекладки з арматури, потім будуть ножки, тут буде канфори і буде чи з цього боку, чи десь в другому місці доробити вихід для димоходу. В інстаграмі.
22-річний Іван Гайдей показує одну з буржуйок, яку робить разом з батьком та передає на фронт.
У Фейсбуці.
Також майструє компактні турбопічки.
Да. Хотілося хоч чимось допомогти, як ти кажеш, як сам не у змозі допомагати їм там, хоча я призовного віку, це все, але стан здоров'я не дозволяє. Думаю, хоч якось це раз. А по-друге, що дуже багато друзів я втратив, і ще дуже багато друзів у мене там знаходяться, які ми зідзвонюємося, буває, і вони кажуть, що їм більше саме потрібно від волонтерів. І так, що в моїх силах, то я стараюся. Приблизно плюс-мінус десь до метра десятки арматури треба і метр квадратної труби 100 на 100. Це по матеріалу. А по розхідниках це, щоб якщо різати болгаркою, то дуже багато кругів уходить. А так як в мене є у знайомого плазморіз, то я до нього ходжу, він мені нарізає, а потім я вже собі тут зачищаю, трошки менше уходить. Я кажу, що не спіши.
Виготовлені турбопічки та буржуйки Іван самостійно відвозить волонтерам у сусіднє село. Вони передають їх на фронт. Разом з батьком він змайстрував транспорт для пересування, привозить пічки на ньому.
Хто його знає, що де, чи заміновано. З чого могли, з того і зробили, скажімо так. Да. Якби не він, то сидів би чисто вдома. Я на нім куди забах. Ось якось так. На даний час це три, яких ми передали, які, скажімо так, люди побачили, а ті, що ми не передавали, це п'ять ми передали так, що батальйони попросили, скажімо так, знайомі, і ми виготовляли. Получається, ось такий шов виходить, і його заглажується для такого варіанту, щоб ось так. Це на скільки? Знов на три? На дві? Не було більше.
Буржуйки та турбопічки роблять за власні гроші, які заробили за ремонт техніки. Також у соцмережах Іван почав збір на метал та матеріали і хоче купити плазморіз, аби самому різати метал. Наразі це робить у друга, який має власне обладнання. Анастасія Никула, Василь Григоряк, Суспільне, Чернівці.